Доброго дня, колеги. Ну, дуже мені приємно представити цей клінічний випадок. І в всякому разі, якщо, можливо, хтось заперечить, що це перший досвід в Україні, в, на Волині це точно був перший досвід. І взагалі така специфіка якби нашого центру, ем, безпосередньо якому проводилось, на базі якого проводилася, власне, цей чіп P C I, який я буду представляти, це те, що ми не маємо кардіохірургії. Тобто ми є така, ну, відокремлена інтервенційна кардіологія з відділенням, з гарним е, СПІТом, але тим не менше кардіохірургічного, безпосередньо кардіохірургічного відділення у нас на базі нашого об'єднання немає. Тим не менше, на Волині ми маємо два кардіохірургічних таких великих, ну, якби центри, потужних, як для нас. Один в обласній лікарні, яка розташована буквально там за п'ять хвилин їзди від нашого центру, від нашої міської лікарні, і один трішки віддаленіше, це славнозвісне місто Ковель. <laughs> Я думаю, якби розумієте, та, за що мова йде. І, відповідно, так склалися зорі, що під час, коли ми вирішували, обговорювали клінічну ситуацію з Дмитром Ігоровичем, якраз, власне, з'явилася, з'явився PulseCath в Ковельському цьому центрі, і, відповідно, ми, ну, якби провели таке втручання. Безпосереднім виконавцем був Дмитро Ігорович Беш, ми асистували, і кардіохірурги так само приїхали до нас на базу з PulseCath, і, відповідно, така підтримка гарна відбулася. Отже, чіп P C I інтервенції, перкутанні коронарні втручання, що потенційно асоційовані з високим ризиком ускладнень, так як і виконуються у пацієнтів з складними анатомічними або клінічними характеристиками. Що ж це, що ми розуміємо під цим? Критичний стеноз або ураження двох великих коронарних артерій або більше, так, хронічні оклюзії, кальцинози, які потребують використання додаткових девайсів, відповідно, важка супутня патологія, хронічна ниркова, цукровий діабет, серцева недостатність, ну і, звичайно, кардіогенний шок, який є дуже нерозв'язаною проблемою. Ну і, звичайно, часто потребують застосування, власне, механічної циркуляторної підтримки. Власне, таке визначення чіп-інтервенцій перкутанних дає штучний інтелект. А одна із публікацій, досить свіжих, двадцять другого року, це аналіз британської, за, за, за даними Британської асоціації інтервенційної кардіології. Відповідно, фактори, які незалежно пов'язані з несприятливими цими госпітальними мейсами при використанні концепції ЧІП. Отже, ми бачимо, що це вік більше вісімдесяти років, якщо це фактори, які пов'язані з пацієнтом, жіноча стать, попередній інсульт, інфаркт, фракція викиду менше тридцяти, хронічне захворювання нирок, ну і периферичних артерій. Ну і процедуральні фактори, які ем, пов'язані із несприятливими подіями більшими, так, ротаційна атеректомія, стовбур, трьохсудинне ураження, подвійний артеріальний доступ і запланована механічна підтримка або загальна довжина ураження більше шістдесяти міліметрів. Знову ж таки, незважаючи на всі складнощі і всі невизначеності в плані механічної циркуляторної підтримки, так в інтервенційній кардіології, зокрема, двадцять четвертого року публікація, знову ж таки, липень місяць, досить свіжа, було проаналізовано з тої ж самої британської бази.
Такі тренди якби відстежувалися, що ми бачимо, що знову ж таки CHIP P C I інтервенції в кардіохірургічних і некардіохірургічних центрах. І наскільки кількість їх збільшилася, ми бачимо з шостого року до сімнадцятого року, фактично з дванадцяти і п'яти до сорока двох. Більше того, статистичний аналіз показав, що в некардіохірургічних центрах смертність і кровотеча при цих втручаннях, при CHIP так званих інтервенціях були значимо меншими, а, а кількість, великі кінцеві точки, вони практично не відрізнялися. Знову ж таки, досить така цікава тенденція, що пацієнти, яким було виконано ЧІП у некардіохірургічних центрах, були старшими, мали вищий серцево-судинний ризик, частіше Сі Ті О, так, і серцева недостатність та хронічна ниркова недостатність. Тобто, при тому, при всіх складнощах, при всіх невизначеностях ми бачимо, що все-таки, ну, така якби поступ в сторону, ну, малоінвазивних втручань, в тому числі при складних ем, ураженнях. Ну, прогнозування ризику, на що ми теж в тому числі опиралися, коли ем, розраховували, ну, коли прогнозували, скажімо так, наших пацієнтів. Відповідно, SYNTAX score в різних модифікаціях різних років, так, ну і ще одна із шкал бі сі ай ес, Myocardial Jeopardy шкала, яка дозволяє установити, власне, оцінити міокардіальну небезпеку, так, кількість міокарду під загрозою через серйозні коронарні стенози, так, ну і, відповідно, прогнозує смертність при е, підсумковому балі більше шести, що є прогностично важливим ішемічним порогом, бачимо десять відсотків з високою специфічністю. Одне із досліджень, опубліковане на сайті E S C, так, тридцять чотири SYNTAX, тридцять чотири бали за SYNTAX шкалою, яке продемонструвало, що Ч К В поступається аортокоронарним шунтуванням з точки зору двохрічної смертності, це дев'ятий рік. Ну і знову ж таки циркуляторна підтримка, яку нам вдалося реаліз-, ну, реалізувати, практично застосувати, власне, PulseCath iVAC два літра, так. Я не буду зупинятися на цьому, тому що ми озвучили в попередньому, попередній доповіді практично всі ці моменти, але нам видалося це досить привабливим з точки зору ем, втручання, яке ми прогно-, ну, запланували у нашого пацієнта. Ем, Ми бачимо, що основні механізми реалізації позитивного ефекту механічної циркуляторної підтримки – це мінімалізація ішемії, так, ну і при її виникненні, відповідно, знову ж таки, серцева підтримка серцевого викиду. Одне із досліджень, яке зараз на сьогоднішній день триває, власне, це дослідження, на яке стосується кардіогенного шоку, результати мають бути у двадцять шостому році, двадцять, кінець двадцять п'ятого, двадцять шостого оголошення. Це дослідження, власне, яке передбачає застосування такої планової, тобто попередження цього кардіогенного шоку, власне, при цих складних таких інтервенціях із застосуванням механічної циркуляторної підтримки. Ну, але де ми знаходимося сьогодні? Ми бачимо, як британське товариство інтервенційних кардіологів, так само Європейське товариство кардіологічне, досить такі, ну, дані такі, ну, скажімо, більш категоричні з Тим, що недостатньо так даних у нас, ну, якби позитивних для застосування циркуляторної механічної підтримки при складних інтервенціях. Ну і трошечки більш ліберальні є Американський коледж кардіологів, так, які мають ступінь два Б, тобто якщо це виправдано і за певних умов, власне, застосування таке передбачене. Ну, але при тому всьому, що даних дослід, ну, якби небагато, доказова база досить така е, спірна є. Тим не менше, одна із маркетингових шкал прогностичних, так, це північноамериканське маркетингове дослідження. Ви бачите, наскільки передбачається збільшення там з двадцять другого року до двадцять дев'ятого застосування, власне, е, е, ну, механічної циркуляторної підтримки і девайсів, які е, стосуються лівого шлуночка. Ну і, власне, наш е, випадок, клінічна ситуація, пацієнт шістдесят три роки, госпіталізований до нас у відділення інтервенційної кардіології. Це грудень місяць, це вже, власне, він був запланований на цю інтервенцію з діагнозом ішемічна хвороба серця, стенокардія напруги, стабільна, третій функціональний клас, пацієнт фактично не міг пройти там п'ятдесят-сто метрів, але перебіг стабільний був. Коронарографія виконана йому була перед тим двадцять восьмого листопада, тобто фактично за місяць. Мультифокальний коронарний стенозуючий атеросклероз з ураженням стовбура, ми потім це все побачимо. Ну і знову ж таки у пацієнта було проведене стентування передньої міжшлуночкової артерії в дві тисячі чотирнадцятому році з використанням ДЕС, але якихось конкретних даних, тобто що це був за елютинг-стент і, власне, коронарографії тої попередньої пацієнта не збереглося. Ну і ми пізніше будемо бачити, що це так званий вкрайчик, напевно, що виконувалося стентування передньої міжшлуночкової артерії, яке в перспективі, ну, такими ускладненнями завершилося. Гіпертонічна хвороба три, ну і фракція викиду на той момент була тридцять дев'ять, ймовірно, ішемічного генезу. Кардіограма без особливих якихось ішемічних моментів, часткова блокада правої ніжки, ехокардіоскопія, ви бачите, крім фракції викиду і гіпокінезу середньої верхівкової передньої стінки не було нічого, ну, недостатність мітрального клапана два, ну і в лабораторних відхиленнях так само. Тобто це не був пацієнт з цукровим діабетом, це швидкість клубочкової фільтрації вісімдесят чотири в нормі, не було анемії, Ен Ті про бі ен пі досить незначно підвищений, і, ну, значимо ліпопротеїди низької щільності. Отже, з листопада, коли йому була виконана коронарографія первинна, і коли ми, власне, порадилися і е, вирішили нашу тактику подальшу, до е, грудня місяця він застосовував таку медикаментозну терапію, стан його не покращився клінічно, але, е, тобто стабільна стенокардія так само утримувалася, але тим не менше ми планували його, ви бачите, Брилінта, ніби так трошки off-label, але тим не менше ми планували його, власне, до такого складного, складної вже такої інтервенції. Я попрошу відео десь там, щоб воно запустилося. Це коронарографія до, коронарографія до, ем, ну, первинна в листопаді до того, як ми, ну, ви бачите, ліва коронарна артерія, досить таке складне пораження з ем, огинаюча, так, передня міжшлуночкова, і цей стент виведений в стовбур, який закальцинувався, зарестенозував. Ще кілька, можливо, тут це так само попередня коронарографія. Так, ну і відповідно <clears throat> За оцінкою SYNTAX ми отримали, ну, таку, якби, такий неоднозначний результат, або А К Ш, або P C I. Так, коли це все підрахували, і тут якби питання отої, ну, hard team, звичайно, роботи і питання рішення пацієнта, яке ми дуже часто обговорюємо. Так, тобто мені, наприклад, ну, виглядає так досить, якщо навіть машина, якщо штучний інтелект не може обрахувати, то наскільки ми можемо оцінити всі ризики, передбачити це якби досить складно в плані того, чи аортокоронарне шунтування, чи інтервенцію складно проводити даному пацієнту. Ну і все-таки ми запланували так, ем, такою сумісною командою за умови застосування стратегії механічної циркуляторної підтримки, плюс рішення пацієнта, ну, було в нашу користь, скажімо так, в користь інтервенції, а не кардіохірургії. Імплантація була запланована через ліву стегнову артерію, дозволяли, то оцінені всі були показники, катетеризація так, лівої коронарної через правий радіальний доступ. Ну, відповідно, звичайно, ми готувалися в плані девайсів, в плані розхідних матеріалів, усі можливі, крім, єдине, що у нас не було, і на даний час ми ще цього не маємо, це ем, пристрої для атеректомії, так, тобто для кальцинованих складних уражень. IVUS маємо, F F R маємо, ну і, відповідно, підтримка кардіохірургічна з, з точки зору застосування, власне, того механічної циркуляторної у нас була з сусіднього центру. Ну і тут вже практично, практично те, що ми, ну, етапи, так, проведення цієї інтервенції. Якщо можна, запускається, не запускається. Так, тобто це, власне, був імплантований PulseVac цей. Досить легко відносно пацієнт переніс цю імплантацію, ну, заведення цього девайса. Пізніше, ну, якби не буду зупинятися, може по відео, я думаю, що буде зрозуміло всім, так, тобто kissing-балони були застосовані. Звичайно, застосовували ми і IVUS, і оцінили той кальциноз в огинаючій артерії, досить непростим він був для проходження. Щось з відео трошки ми підгальмовуємо. Угу. Зра... Наступний, прошу, щоб не затримати. Так, отака, тобто тут і cutting-балони були застосовані, тобто, да, і моменти, ну, так званого, напевно, що креку, тому що ми аналізували трішечки по айвусу, наскільки нам вдалося цей кальцій в огинаючій артерії хоча б трішечки розбити для того, щоб імплантувати стент в перспективі. Так, тут картинки айвуса, тут переважно огинаюча артерія. Ем, Відповідно, імплантація стента в огинаючу артерію було прийнято рішення, так, стовбур е, огинаюча артерія з е, наступним потом, ну і відповідно, не, не, якщо б не була необхідність стратегії двох стентів, застосовували би її, але ем, знову ж таки, застосува-, скажімо так, проходження стента було досить непростим, мусили застосовувати телескоп і мусили якоритися, і це трошки, трошки часу нам зайняло, а відео не запускається. Ну, орієнтовно так. Ну і відповідно рекрос, поти, кісінги і кінцевий результат. Зараз, можливо, прийшлось застосовувати при рекросінгу суперкрос мікрокатетер, так, то, щоб провести через цю, ці складні такі конструкції ем, стентові. Ну, відповідно, пот, так, і десь орієнтовно один із останніх слайдів, от таку картинку ми в кінці отримали з оцінкою айвеса, ну, якби достатній ем ел ей, так, в стовбурі лівої коронарної артерії. Ну і відповідно через місяць, через добу і через місяць. Так, дещо прийшлося нам провести пацієнта через цих чотири з половиною години після того, як ми забрали PulseCath, ProGlide був застосований так для стегнової артерії. Відповідно, інотропна підтримка трошечки нам знадобилася, так само волемічне навантаження, але тим не менше діурез пацієнта через дванадцять годин так задовільний. Ми бачимо падіння гемоглобіну до ста чотирьох, там зі ста тридцяти семи, креатинін так само незначно наріс. Ніякої динаміки по кардіограмі, пацієнт себе задовільно абсолютно почував. Через місяць біль в грудях не турбує, симптоми стенокардії, ну, по крайній мірі, скажімо так, до класу другого вони е, зникли. Гемоглобін через місяць сто чотирнадцять, креатинін, знову ж таки, швидкість клубочкової фільтрації у нас в межах норми, тобто ниркової недостатності ми не отримали, ну і дещо зросла фракція викиду, наскільки значимо, через місяць будемо далі за цим пацієнтом відслідковувати. Ну і меседжі такі для роздумів, тобто, як, на мій погляд, вдала була ця, можливо, вона десь трішечки обережна була, тому що це дійсно такий, ну, якби, перший досвід наш, в тому числі, хоча ми застосовували ЕКМО з такими комбінованими, так само підтримками кардіохірургічними, ну, тим не менше. Дякую за увагу.